Децентралізація — це коли влада розташовується по районах, по областях, а не сконцентровується в Києві. Тобто більше коштів буде потрапляти саме в район з цього району, а менше коштів буде потрапляти відповідно в Київ.
В сторону, може, і кращого буде, бо тому що на місцях мали більше можливостей використовувати свої кошти і краще працювати.
Кошти будемо сплачувати з Бродів, будуть йти на розбудову Бродівського району, а не висилатися в Київ.
Ви думаєте, це покращення буде від їхньої чесності?
Так? Залежить від тих людей, які будуть керувати.
Розумію, що децентралізація влади йде, що вже не буде все в Київ сходити, буде в нас збиратися, розходитись на наші потреби, якісь відсотки будуть йти в Київ.
Так, і це полегшить життя наше чи навпаки?
Так. І будемо вирішувати. Я думаю, що нам полегше. Тому що наш бюджет весь іде в Київ, а так поділиться трохи, залишиться в Броди.
Мало б, в принципі, в ідеалі.